Всім привіт, всім добрий вечір. У нас вертається тема, <laughs> як я малюю, тому що вже школа, знов це малювання, музика і оце от все, яке я не люблю. Нам вже дали намалювати малюнок, як я провела своє літо. Я, мабуть, буду малювати гори, Карпати, того що це як будто саме було таке найцікавіше, така сама родзинка, е- лагерь. Погнали, буду його малювати. Ну, я тут з собою взяла е, оці тачки, які залишились, і олівці. Її ми будемо малювати. А вже всі уроки я зробила. Отак от. Ну що, погнали? Ще згадала один момент цікавий з літа, як я ночувала в палатках два дня. Так що я малюнок це добавлю. Поки що так. От тут видно гори, я вирішила з'єднати. Тобто тут буде річка, поки трохи погано видно, бо я легенько малюю. Тут гори, тут палатка, тут ліс. Тобто все змішано трохи. Ну, зато гарно буде. Я хочу быть с тобой, я хочу быть с тобой, я так хочу быть с тобой, ведь это любовь. Я трошки там взяла, небо вже есть, і вже есть э, половина гори. І половина гори, це даже не, ну, одна гора есть, короче. Да, вот так вот. Дуже класно, коли грубий великий олівець, і можна це просто все швидко. Я, звісно, не пам'ятаю, коли я починала знімати це відео, але знімаю зараз. У мене там ще були рівні волосся, тому що я сьогодні помила, зробила кудряшки, бо завтра в школу вставати, да. Щасливе, щасливе моє лице. Я вам хочу показати, що я намалювала. Да, щас. У мене, звісно, тут супермама. <laughs> От як получилось у мене. Вот так от. А зараз я ще дозніму ще одне відео, тому чекайте. Всім bye-bye!